Всім доброго часу. <clears throat> Дуже рад вас всіх привітати на каналі Chaplain-UA. Сьогоднішня наша тема, вона таку має назву, як «Головне зрозуміти, що є головне». Одного разу до Ісуса Христа прийшли його учні, і вони йому розповіли, як добре і класно у них виходить служіння. Вони розповідали про те, що люди зцілюються, про те, що біси від них шарахаються, про те, що люди навертаються до Христа і слухають їхню проповідь. Але коли Христос все це вислухав, Він сказав, що головне в житті – це мати стосунки з Богом. Головне, щоб наше ім'я було відомо Богові, щоб наше ім'я було записане на небі. Все інше не має практично ніякого значення. І потім додав наступну історію для цих людей, щоб пояснити, що наше життя насправді не залежить ні від яких речей, які ми можемо володіти, які ми можемо мати в своєму житті, але ми можемо і взагалі їх і не мати. І Христос розповів їм притчу про багача і Лазара. І він розповів про те, що жив собі багач, який дуже гарно проводив своє життя. Він кожного дня проводив в пирах, відпочинках, насолоджувався життям. І на перший погляд здавалося би, що його життя насправді класне. Насправді це ідеальне життя, якого прагнуть більшість людей в цьому світі. Але він далі розповів історію, продовжуючи про те, що був і Лазар. Людина, яка була хвора, людина, яка була бездомна, людина, яка була без грошей, яка вже вмирала від того, що вона не могла навіть щось поїсти. І у цієї людини була єдина мрія – поїсти хоча б крохи, які падали з стола того багача, який кожного дня пирував. Але йому цього нічого не давали. І здавалося би, що це те, точно не наш варіант. Це не той варіант, який ми би хотіли би мати в своєму житті, і як би ми хотіли жити, тобто життя Лазара. Але історія на цьому не закінчилась. І Ісус Христос продовжив цю історію наступним чином. Він сказав, що прийшов день, коли помер багач і помер Лазар. Після смерті виявилася така ситуація, що бідного Лазаря було віднесено до лона Авраамова, а багача було віднесено до пекла. І коли багач побачив, що Лазар не в пеклі, а десь в іншому місті, то він почав благати його, щоб той дав йому хоча б краплю води, бо він дуже-дуже відчував себе погано у пеклі. І ось тут виникає ситуація, виникла ситуація, що вийшло так, якщо багач у пеклі, то де в протилежному місці знаходиться Лазар? А Лазар знаходився у раю.
Що ми можемо винести з цього уроку? Це те, що, не дивлячись на те, що багач мав все, це не допомогло йому врятувати своє життя і отримати вічність. Лазар нічого не мав, але навіть це не зашкодило йому мати вічне життя. І ми знову підкреслюємо цю думку, що від нашого маєтку наше життя ніяк не залежить. Але історія ще на цьому не закінчилась. Звертаючись до Авраама і просячи допомоги для того, щоб напитися водою, багач отримує відповідь, що між раєм і пеклом є велика прірва, і ніхто не може перейти ні з того боку, ні з цього боку. І тут виникає дуже серйозне питання. Не обманюйтесь, люди. Не є, немає ніякого чистилища, а значить не можна ніякого, ніякого не маємо більше шанса, потрапивши до пекла, перейти до раю. Нам потрібно визначитись на цій землі, де і з ким ми проведемо вічність. І тут дуже серйозне питання виникає. Скільки років я живу на цій землі? Скільки років прожив багач на цій землі? Ну, шістдесят, сімдесят, може сто років прожив. А ось питання, скільки років він проведе у пеклі? Якщо зрозуміти, що в пеклі він буде проводити вічність, то тоді виникає відповідь, сама собою напрошується, що п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років на цій землі пожити в пеклі, щоб на вічність бути все ж таки в раю, то це ж не така велика вже і плата. І ми маємо наступне. Ми маємо наступне, що жахіття пекла настільки велике, що не дивлячись на те, що багач не міг перебратися в рай самостійно сам, він зрозумів, що це таке жахіття, що він не хоче, щоб його брати і рідні потрапили сюди. І він почав благати Авраама, щоб той послав Лазаря, і щоб той сказав: слухайте, в пеклі дуже погано. Але Авраам відповів, що нікуди Лазар не піде, є пророки, є пастири, є проповідники, їх треба зараз слухатися, щоб не потрапити до пекла. І якщо люди не будуть слухатися їх, то вони не послухаються ніколи того, хто воскресне із мертвих. І тоді виникає проблема наступна. Якщо ми тут не зрозуміємо, що головне в нашому житті, то після нашої фізичної смерті у вічності ми нічого виправити не можемо. Підводимо підсумок. Підсумок наступний. Від нашого маєтку, що б ми мали або чого б не мали, все, що завгодно. Під маєтком можна мати на увазі і будівлю, і гроші, і машину, і навіть наші таланти, здібності дітей, дружин, батьків, і навіть саме наше тіло і наше життя. Від цього маєтку вічність не залежить. Вона залежить від Бога, який може простити наші гріхи, врятувати нас.
Найбільше благословіння, яке ми маємо, це Ісус Христос, який помер за наші гріхи на Голгофі. І Він дає нам спасіння через віру. Через те, що ми в покаянні звертаємось до Нього з вірою, що Він спроможний і хоче врятувати нас від загибелі. Якщо ми так зробимо, то ми насправді зможемо отримати в нашому житті, в нашому єстві найголовніше – прощення, милість, любов і спасіння для вічного життя. Тому, дорогенькі мої співгромадяни, дорогенькі наші захисники і військові, пам'ятайте, є щось набагато більш цінніше, ніж всі маєтки цього світу, ніж все, що ми можемо мати, це життя вічне. І Христос каже, достатньо мати життя вічне, щоб радіти завжди. Якщо це відео було вам корисно, будь ласка, поділіться його їм з побратимами. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, задавайте свої питання, ставте, будь ласка, свої, свої коментарі. Ми будемо разом з вами намагатися знайти біблійні відповіді на найскладніші питання нашого життя. Благословінь вам!